Міні-змаганнячка. Такі з двадцять два ел ер. Стріляємо. Снайпінг мішень алебарда. двадцять сім мішеней. Очередність видана, потім прикріплю. Моя очередність А. Ну що, погнали наші городські ж. Отак воно все виглядає у нас. Трошки офіціоза. Такий собі між собойчик. Ну, якось так. Зараз пацани ще на рубіж вийдуться, пристріляємося і почнемо. Ось так воно. Рубіж. Тут розставляємося. Так, першу групку відстріляли.
О, а, наверное, ж есть тут вот?
Йдемо дивитися свої результати.
Этот.
У мене було три.
Глушитель заливается химией.
Три терориста і три шахматки. Да, три, три, три.
Слив.
<laughs>
Слив.
Стопроцентовий. Причем вообще.
Ну, я тебе скажу, стрелял я неплохо.
А я плохо. Раз.
Простите за мой французский.
Стрельбу за...
Твою ж дивизию. Стрельбу закончил. Два таких промаха.
Одна хвилина.
По параболикам, по-моему, самое сложное шмалять.
Глушачок трошечки гріє стволик. Але нічого. Трошечки посунулась у мене грубка. Начало летіти нижче. Але ми це врахували. Зараз будемо бачити, що ми тут відстріляли, що ми тут набрали по очкам. І того. А, ага.
Раз, два, три, оппонент.
Ага. Фух, раз, два, три. А, це навіть не знаю, зараз у Міші спитаємо. Тут плюс-мінус.
Нема.
Це прям цікаво, нормально.
Раз, два.
Все.
А, тебе не хватило
Третя, третя спроба.
Щось, щось ти пропустив.
Треть, третій заход. Ну, йдемо рахувати. Незадоволений я пострілами своїми. І марево, звісно, дичайше. Просто дичайше марево. Ну нічого. Остання група. Останні постріли з дев'яти набоїв. дев'ять мух. Вони будуть у нас зараз вирішальні. От ми їх зараз побачимо. А, марево. Марево серйозне. Поривчатий вітерець. Ну, е, по суті, при мареві замітив на одну моа знижується вниз. При вітерці трошечки іще уносить. А взагалі, взагалі, я цим задоволений. Good.
Первый четко, четенько, просто красота.
Пользуясь случаем.
Второй рядом.
Так, ну придется бегать за, за, за призами, чтобы вы не подсматривали. Так, съемка идет. Итак, господа, вітаю вас з проведенням перших наших змагань такого формату містечкового. Да. Дякую, що всі притримувались техніки безпеки, ніхто нікому в ногу не влучив. <laughs> Це дуже важливо. І починаємо нашу приємну частину. І перше місце з двадцятьма однома балами займає Борис. Вітаємо переможця. Це тобі на пам'ять. І на пам'ять влучний стрілець.
Вау, вау.
Да, шеврончик.
О,
<laughs> Да, вітаємо Бориса.
подякував.
Так, тепер друге місце. Друге місце. З відривом всього, скільки, два очка. Трішечки не вистачило. Займає Дмитро. Вітаємо тебе. І от наступного разу, щоб тобі вдача, да, посміхалась, <laughs> якраз оці два очка тобі не вистачило.
Дякую.
Ну, так буває.
Дякую.
Так, і третє місце на гіперзвуковій швидкості вривається Андрій. Ура! Вітаємо! От, зараз, зараз. І тобі пам'ятний шеврончик. Ворвався на гіпер, да, на гіпершвидкості. Так. Четверте місце. Зараз. Оп, не вибіжимо. Так. Четверте місце в результаті перестрілу з Женей займає ваш покірний слуга з дванадцятьма позорними балами. <laughs> Ну, як є. То я четвертий. І так як я боровся як тигр, то мені оцей патчик з тигром. <laughs> Ну і останнє почесне по дванадцять балів, да, займає наш а, новий член нашого кружка Євгеній.
Почесний дванадцять.
Вітаю тебе. І тобі на згадку теж патчик сорі. <laughs> Сорі. Все, дуже всім дякую.
Дякую, дякуємо, дякуємо.
О, ну і до наступних зустрічей, як то кажуть.
Йдемо на двісті метрів. Стрільба буде туди по гонгам. А йдемо туди на рубіж. Побачимо. Сім попадань на двісті метрів.
Пойдет. Працює, працює. Комплекс працює. Отже, підведемо підсумки е, по змаганням вчорашнім. Карабін Tikka T один X, шістнадцять дюймів. Глушничок у нас Нельсон Subsonic, оптика Vector Optics Tourex шість на двадцять чотири, тридцята труба, п'ятдесятий об'єктив. Набойчики у нас були всі однакові. Ось він. Набій. Набій у нас Silver Bellot, куля H P, Subsonic. Що можна сказати? Я задоволений. Такі змагання були вперше у нас проведені. Дякую окремо Міхей. Ссылочку на його канал дам. Підписуйтесь. Там C Z чотириста п'ятдесят сім. Дуже цікаво все він там розповідає. Не, не пожалкуєте. Що можу сказати? Підписуйтесь на канал. Далі буде ще цікавіше. Будуть окремо е- змагання, будуть експерименти. Буде цікава куля, про яку я вже розповідав в попередньому відео. Також хочу подякувати всім, хто прийняв участь у цих, е- цьому міжсобойчику. Дуже було цікаво. І дуже задоволений я все-таки цим карабінчиком. Рекомендую для покупки. Ще ми його удосконалимо. Ми додамо сюди ще длину приклада, проставочку або ж механізм. Це вже потім я виберу, що саме буде. Отже, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте.